Зараз поговоримо з Романом Безсмертним, українським політиком і дипломатом. Вітаю вас, пане Романе. Доброго вечора. Слава Україні.
Героям слава! Доброго вечора, пане Сергію.
Романе Петровичу, ну це ще от оця, оці заяви про е, припинення е, статусу посередників. Це от вихід з перемовин, чим погрожували Сполучені Штати, чи ну просто якийсь такий ще черговий дипломатичний якийсь маневр?
Пане Сергію, ну от цікаві ці люди, Трамп і трампісти. Спочатку їм казали, що давайте разом відпрацюємо технологію переговорного процесу і будемо вести переговори Україна, Європа, Сполучені Штати, розподіливши функцію, розподіливши навантаження і дотискаючи московського фюрера, його кліку до необхідних рішень. Вашингтон ні до кого не прислухався. Більше того, сам їздив, щось там говорили, накосячили, зрозуміли, що провалилися, і тоді попросилися в Париж. У Парижі вони зрозуміли, що насправді вони зайшли в ситуацію в тупик. І це стало зрозуміло і очевидно. І а, зустріч у Ватикані це дуже чітко показало, бо вона є таким м'яким, м'яким, м'якусіньким переходом в іншу площину. Згадайте, з Парижу, що ми можемо покинути, якщо не буде кроків назустріч, і після Ватикану двостороння угода. Тепер знову заяви про те, що от ми можемо якимось там чином покинути, ну не дуже хочемо, бо ми ще трошки щось можемо і так далі. Що тут, в чому тут проблема? Перше, нікуди Вашингтон від цього переговорного процесу не подінеться. І це не тільки через те, що він бажає того чи не бажає. Вони вже заглотнули наживку Москви дуже глибоко. І тепер її або Москва вирве з м'ясом, або просто не відпустить. І це було зрозуміло вже декілька тижнів тому назад. Це перше. Друге, і це дуже важливо, друге, що в цій ситуації, коли в процес почала входити активно Європа, і це вже було видно після Парижу, це було видно в Ватикані, це ще краще видно сьогодні із засобів масової інформації європейських, то в такій ситуації очевидно, що Європу покличуть і для допомоги на Близькому Сході, і для допомоги по іранській ядерній програмі. Це момент перелому. Тепер яскравим свідченням того, що ситуація буде змінюватися, є й початок кадрової чехарди навколо Дональда Трампа. Пане Сергію, ми з вами якось два тижні тому говорили на цю тему. Я казав, що ми йдемо до цього, ми наступаємо на момент. Як показують От черговий день після відставки Уолса і його команди, там насправді не просто окремі претензії, там серпентарій однодумців. Вони починають в обіймах один одного душити. Вони пережили етап ініціатив, тепер переживають етап провалу цих ініціатив і зрозуміло, що будуть йти відставки. Таким чином, можна впевненістю сказати, що оці меседжі, які зараз будуть говорити Рубіо, Темі Брюс і так далі, це е, ініціативи і заяви для самовиправдовування і пояснення своєї позиції, а не позиції Сполучених Штатів чи президента в нинішньому процесі. Бо Дональд Трамп таки Нобелівську премію хоче отримати. А як він її може отримати, коли він відмовився від участі в близькосхідному процесі? А що стосується іранської ядерної програми, то він на грані її провалу. У нього насправді залишається тільки один варіант – рухатися по українському треку, бо все-таки угоду, а, серединний її а, етап подолано. Там ще до, до, кіна, до фіналу ще дуже і дуже довго. Але все-таки це те, по чому він рухається. І рухається він, пане Сергію, з допомогою України, а не Росії.
Так.
І очевидно, що ці аргументи а, будуть все більше і більше там а, домінувати. Події.
Пане Романе, я просто, от, щоб не повертатись вже, от ви згадали про цю угоду, так? А ну, це випадковість, що якраз от там вчора тільки всі так тішились, от клас, угода нарешті підписана, все супер, і всі виграють, і Сполучені Штати виграють, і Україна точно не програє. І буквально на другий день виходить, власне, ця представниця Держдепу і каже, все, ми більше не хочемо мати справу. Ну, тобто, от я цього теж не можу зрозуміти.
Що стосується Темі Брюс, то ця позиція дуже чітко пов'язана із позицією окремих людей. Ну, по-перше, чергового перевороту в Раді безпеки і звільнення Уолца, а потім ще там чотири чоловіки звільнили з команди Уолца.
Волса.
Наступне – це кадрових змін у Пентагоні, які тому ні з того, ні з сього знов зараз почалася передряга навколо Гегсета. Наступне – це, власне, того, що на Рубіо тепер покладено функції радника президента. І все це не може не впливати, бо все це вимагає централізації. Коли е, в апараті навколо президента йде такий провал по певних напрямках, виникає необхідність, щоб мінімізувати ці дискусії, це штучна абсолютно річ. Виникає необхідність централізувати все і зібрати в одних руках. Це не повторення, як зараз пишуть Кісінджера. Вони прізвища такого не знають, усі ці люди. Вони всі дуже примітивні з точки зору розуміння ситуації. І тому вони намагаються і спонтанно централізувати ситуацію, підвівши її під людину, яка хоч якось нагадує системне розуміння, це Марко Рубіо. І тому...
Це, це ви про те, про те, Романе Петровичу, що от, власне, Кісінджер так само об'єднував, так, дві посади, по суті, держсекретаря і, е, і радника з нацбезпеки.
А, так, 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 так. Але, але на те був, на те була потреба, яка пояснювалася зовнішньополітичною доктриною, яка відпрацьовувалася Кісінджером. А тут причина в зовсім іншому. Тут причина в тому, що Трамп валиться, бо він сам цю систему руйнує. А відтак, руйнуючи цю систему, він а, змушує її централізовуватися. Навіть от питання, яке ви мені поставили, зверніть увагу. Брюс говорить одне, а тут же, тут же в, цій, в цей, в цей же час Рубіо говорить протилежне. І чим вона породжена? Бо а, жили, жили декілька годин по одній тезі Дональда Трампа, тут він прокинувся, йому щось не те приснилося, йому а, Меланія замість кави зелений чай помилково подала, і він придумав якусь іншу тезу. Вийшов на засоби масової інформації, наговорив, а тепер попробуйте Брюс, потім е, спікерші цій із адміністрації президента і Рубіо всі звести докупи. Тому кажуть, ага, Волц зайвий, завтра буде і Брюс зайва, потім стане зайвим Рубіо і залишиться Дональд Трамп сам. Тобто він уже потихеньку-потихеньку заходить на, ту, на ті рейси, стає, на яких він стояв на початку першої каденції, коли всі рахували, ага, вже, вже на одну хвилину довше побув радником з безпеки, вже пора тебе звільняти і так далі.
Перша каденція, так, так, так.
Тобто, насправді, ця чехарда, вона абсолютно зрозуміла і прогнозована. Це точно так, як далі в нього а, почнеться війна з Конгресом. Чому? Тому що ті будуть слухати, слухати, а потім скажуть, що ж ми на фоні цього таланта самі такими стаємо, тому давайте самі щось робити. Ну, утримали вони зараз всі ці дурацькі укази, сорок дев'ять на сорок дев'ять проголосували в Сенаті. Але це ж нічого не означає, може ж бути наступне голосування. Воно то зрозуміло, що всі ці закони і так далі можуть бути заветовані, але не в тому мова, про те мова. Критичне число опонентів Дональда Трампа зростає, в тому числі і апараті. А коли Волцу пред'явили звинувачення, вдумайтесь, що він занадто добрий до людей, які працюють в апараті, всі ці з оточення найближчого Дональда Трампа, ну, от уявляєте, мотив, звільняють не тому, що він провалився з сигналом і таємниці державні оприлюднив в мережі сигнал, а тому, що він занадто добрий до працівників технічного персоналу адміністрації Дональда Трампа. Тобто все зрозуміло, це вже, це вже почалися процеси внутрішньої чехарди.
А що стосується цього глобального питання, чи вийде він, чи не вийде, ну як він може вийти, от, е, коли в нинішній ситуації, от дивіться, ми кажемо, що там він вийшов з цього процесу, а що ж вони через кожну годину дзвонять або в Ісламабад зараз, або в Нью-Делі? Їм потрібна зараз там проблема так це, чи що? Вони ж казали, що вони вже не будуть нічим цим займатися. За ці чотири чи п'ять днів, що напруга між Пакистаном і Індією зростає, по три-чотири дзвінки в Ісламабад, щоб утримати там ситуацію під контролем. Точно так і тут буде. Це все слова, пане Сергію. Ці слова ніколи не будуть реалізовані, бо вони всі ідентифікуються з особою Трампа.
А, а чи може бути е, колись, ну не те, що реалізована, на, настати ситуація, от про яку е, знову ж таки, власне, е, йшлося і в цій заяві Темі Брюс, і, здається, Джей Ді Венс сказав про те, що, ну, власне, мають безпосередньо напряму вже Україна з Росією, ну, чи напряму домовлятись, чи подати якісь конкретні ідеї, кому подати, знову ж таки, <laughs> якщо США виходять з посередництвом, то кому, кому вони мають це подавати. Ну, тобто, якщо там просто уявити, ну, бо хто знає, що буде завтра, так? Е, от посередницьких функцій немає. Чи може Європа там, е, якась з європейських країн взяти на себе цю е, функцію? Чи, ну, справді на якомусь етапі ми можемо дійти до того, що е, з росіянами треба буде якось говорити напряму?
Перше і найважливіше, чого домагається Європа? Щоби дії Вашингтона і Брюсселя були синхронізовані.
Так.
Бо те, що звучить з Вашингтона, сказане вранці, це не означає підтверджене ввечері. Європа не буде шарахатися. Точно так і Україна, бо невідомо, що завтра скаже Дональд Трамп. А в цій ситуації важливість, щоб позиція України і Європи була чіткою і узгодженою, і синхронізованою. Сьогодні час, коли Європа нарощує тиск. Ось-ось на виході сімнадцятий пакет.
Угу.
На біса ці поїздки Віткоффа у Москву. Більше того, президент Зеленський заявив, я готовий до будь-яких переговорів, але справа в тому, що на них не піде Москва. Про які переговори можна, може йти мова? Це по-перше. А по-друге, ви чого туди їздите? Ви ж сказали, що ви готові проблему вирішувати. Ну так і їздіть. А тепер ми кажемо, ні-ні-ні, ми їздити вже не будемо. Тоді від нас питання, якого біса ви туди їздили? Поламали усю роботу, ту, яка була зроблена, напаскудили європейцям і Україні, а тепер же й хочете відхреститися. Тягли воза, то тягніть. А не будете цього воза тягнути, то будете упосліджені. І до вас будуть відноситися як просто до рядової країни, яка то заявляє, що вона щось хоче, то відмовляється від тих заяв, що вона щось хоче. І це прекрасно показали ці останні дні.
Що ситуація і чітка і жорстка позиція Європи і України, вона заслуговує на повагу. А ці хитання від ранку до обіда, від обіда до вечора у Дональда Трампа і його оточення, при цьому неузгодженість пози- позиції по причині того, що Дональд Трамп її весь час міняє, вони тільки вносять чехарду. То хай вони краще розбираються між собою і один одному в цьому серпентарії поїдають, чим хтось буде ці речі брати на себе. Тому тут іще раз, пане Сергію, дуже важливо, Європа і Україна погодили позицію і мають її тримати. Якщо наступить час, що Вашингтон разом з Європою сяде за стіл і каже, варіант номер один, дієм так, усі разом. Дієм так. Якщо в цьому варіанті на четвертому чи п'ятому етапі треба буде сісти за стіл, але всі це скажуть, і при цьому кажуть, Сполучені Штати в цій ситуації роблять перше, приймають санкції, постачають такі озброєння. Європа приймає санкції, постачає такі озброєння. У цих умовах а, Зеленський сідає за стіл переговорів. Оце робота. А коли прокинувся зранку, він за переговори, в обід він уже не зовсім за переговори, а ввечері каже, що ми виходимо з переговорного процесу навіть з ролі посередництва. Хто з такою людиною, з такою політикою буде працювати?